Нагадую вам, що знижка двадцять п'ять відсотків на всю лінійку українського виробництва Smart Life. А це в мене тут зараз більше переважають засоби для оселі. До речі, круті засоби. Я була приємно здивована, що нормальна доступна ціна і гарна якість, і все це зроблено в Україні. Ось ще видалю будь-який жир. Мій улюблений термозахист. Зараз він же ж так само в цій акції мінус двадцять п'ять відсотків, і в мене він в кожному замовленні. Мило для кухні, що усуває запах з рук. До речі, оця серія «Альтернатива салонним процедурам» – це також лінійка Smart Life, український виробник. І зараз також на нього знову з'явився аромат Німфа.
Знижка.
У мене є прихильники на нього, які його вже чекають. І це дуже схожий за нотами на відомий Леді на мільйон. Тональна основа Air Glow, яку я взяла собі, вже працює, вже її побачили на мені і схотіли таку саму. Ось я замовляю. Так, зубні пасти. Зубні пасти в розпродажі. Ага, і ще хочу звернути увагу на ось цей крем для рук Календула. Він зараз теж по хорошій ціні, він гарно загоює тріщини, пошкодження, якісь потертості на руках, і також класно відновлює шкіру рук, якщо вона суха, якщо ви багато бовтаєтесь в воді, або десь у вас робота якась пов'язана з тим, що шкіра рук пошкоджується. В мене їх три штуки вже замовили. Ось таке замовлення.